Прямо зараз у обласній філармонії відбувається благодійний конкурс краси «Міс Івано-Франківськ». Анатолій, як один із співорганізаторів, розкажи, яка мета цього заходу?
Перше – це зібрати кошти на дві таких добрих справи. Це воїнам АТО, тому що вони їм зараз потрібні як ніколи, вже три роки потрібні як ніколи. І друге – це хворій журналістці Кваснишин, яка, скажімо, сталося так, що вона захворіла, і ми маємо їй допомогти.
одинадцять учасниць дефілювали в національних костюмах, у купальниках і у вечірніх сукнях та продемонстрували свої таланти. Глядачі позитивно оцінюють організацію заходу, а деякі навіть приїхали із інших міст.
В залі панує така атмосфера свята, радості, настільки багатогранні й талановиті дівчата. Ну, що вам сказати, красота спасе світ. Я рада за Франківщину.
Попри хвилювання і конкуренцію, за кулісами дівчата допомагали одна одній готуватися до номерів. В перервах між виступами конкурсанток глядачів розважали танцювальні колективи, місцеві виконавці та гумористи. Журі кажуть, що кожна дівчина достойна корони, але будуть уважно обирати, керуючись власними критеріями.
Я, напевне, як більш творча людина, буду твор-, е, е, оцінювати якісь більш творчі якості і саме, е, власне, як вони, е, будуть себе поводити на сцені, їхній талант. Для мене дуже важливо, який вони мають, власне, як вони відкриваються і якими такими особливостями вони володіють. Тобто я не буду, е, однозначно оцінювати по зовнішності учасників, я буду оцінювати їх як, е, е, постараюсь розгледіти в них особистості.
Для мене самий важний критерій, напевно, це є, ну, все ж таки красота наших, наших конкурсанток. Ем, фаворитки вже, в принципі, є, але ми, певно, десь вже готові виголосити свій вердикт в кінці, коли конкурс закінчиться вже.
Майже одноголосно журі присудили усі призові місця. Титул віце-міс дістався Оксані Баранецькій.
Все було чудово. Я вважаю, що обрали достойну переможницю. Також хочу побажати, вважаю, що кожна учасниця цього конкурсу вже достойна перемоги, адже вона вийшла на таку сцену, виконала певний талант. Це є великий успіх, як на мене, я вважаю.
Чи плануєте далі брати участь у подібних конкурсах?
Чесно скажучи, я не планую, тому що моя думка важливіша, ніж думка, напевно, якихось журі. Неважливо. Я вважаю, що кожна дівчина достойна перемоги, і конкуренція – це чисто чоловіча якість.
А звання «Міс Івано-Франківськ дві тисячі сімнадцять» цього року виборола Аліна Симоненко, уродженка міста Донецька, студентка першого курсу Прикарпатського університету.
І отримала перемогу у номінації «Міс Івано-Франківськ». Аліна Симоненко, ваші оплески!
Гучніше, гучніше, друзі, вітаємо! Гучніше!
Такого титула у меня никогда не было. И это новое ощущение, это новые переживания. Ты стоишь, думаешь, когда ж, ну когда ж тебя скажут, ну, ну когда назовут твое имя.
Мар'яна Циганин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.